Привіт всім! Сьогодні поговоримо про моніторинг продуктивність гри. Є декілька програм, які можуть, наприклад, вам допомогти або якими ви користуєтесь. Перше, це безкоштовна штука під назвою NVIDIA App, або, наприклад, якщо у вас Адреналін, там теж вбудована така штука, яка показує кадри в секунду, показує температуру графічного процесора, C P U і далі, і далі. Там можна налаштовувати. В NVIDIA це робиться Alt-Z і статистика, вибирайте спеціальний і тикайте, що вам тут потрібно. От також показує, як ви бачите, R L A T затримка і R P C L затримка середня. Це R L A T це затримка, наприклад, кадрів, а це затримка вашого обладнання, ну, або комп'ютера в цілому. Взагалі це не важливо. Це е, безкоштовна альтернатива. Але є в Windows е, дуже цікава штука під назвою Xbox Game Bar. Нажимаємо комбінацію клавіш Win G. Е, я знаю, якість херова, бо я знімаю з телефона, бо по-другому не можу. Е, тикайте продуктивність, після чого з'явиться е, така маленька панелька, яку можна закріпити спеціальним значком на поверх гри. Там всякі метрики є, можете подивитися G P U, C P U, V RAM, RAM і кадри в секунду, які починають з'являтися тоді, коли запущена вже гра. Мінус такого методу, тому що вона не підтримує вулкан. Ем, да, в мене там ще AIDA, не зважайте, це не безкоштовна прога, тому я її не показую в цьому відео. А, да, це сама безкоштовна фігня, яка тільки є. І вона є і Windows десять, і Windows одинадцять. Ну, а якщо вам цього мало, є ще M S I Afterburner. А з ним сложніше. І сложніше налаштовувати і легко поламати систему, якщо неправильно не туди тикати. Тому тикати треба обережно. Скачати Afterburner легко, зайти, написати в Google M S I Afterburner, і вам сразу на першому посиланні в Google дасть правильне посилання. Ну, можливо, треба буде дивитися. Ем, що воно робить? Воно показує всі метрики, які ви бачите тут. Ем, це метрики е, спеціальної пороги RivaTuner, Desktop Overlay Host, завдяки якому я можу не в грі налаштовувати. З M S I Afterburner постачається RivaTuner. Зараз я буду пояснювати, що це таке і навіщо.
По-перше, RivaTuner. Одразу треба включити буде Stealth Mode. От він. Це для того, щоб вас не забанили е, за щось в грі. Ем, по-друге, треба буде зайти в налаштування і включити режим бенчмарку. Для чого це? Для того, щоб у вас показував один відсоток low і середній кадр. А інакше воно просто не буде працювати, навіть якщо ви його включите. Тут можна налаштовувати, як бачите. Але працює воно не дуже. Тобто, якщо я в самий низ веду, то воно десь буде так. Якщо самий верх, то буде на самому краю екрану. Ну, тобто тут неправильне розширення цього екранчика. Тому вам треба буде робити дуже багато тиків, щоб правильно налаштувати. Ну, в основному я роблю так. Все, можна зворачувати цю RivaTuner і переходити до M S I. Щоб у вас показувався F P S, достатньо перейти в налаштування, шестерню нажати, більше нікуди не тикайте, нажати моніторинг і починати відмічати галочками те, що вам треба. Наприклад, температура Г П, завантаження Г П, зав... це вам не треба, завантаження контрольної пам'яті і все інше. А, помімо галочки, треба ще нажати галочку показати оверлейному на екранному дисплеї. От. І тоді буде показувати. Якщо я заберу, от, наприклад, завантаження Г П застосувати, не буде показувати завантаження Г П графічного процесора. Включу і вже показую. Після того, як обрали і включили, тут галочка повинна стояти і тут галочка повинна стояти. Ви дивіться, як вам краще. Бо, наприклад, F P S внизу, може вам треба буде його вверх перетягнути, як вам буде краще. Його можна, от, знаходити частоту кадру і перетаскуєте там саме вверх, якщо вам треба. Якщо вниз, то вниз. Так як я казав, тут є мінімальний F P S, середній F P S, максимальний, один відсоток low, нуль цілих один відсоток low. Ну, якщо ви, наприклад, не включили е, режим бенчмарку, то один відсоток low і максимальний F P S не буде показуватися. Вам треба буде це учитувати. Е, і включити його, якщо вам, вам він дуже треба. Також тут можна включити і всі ядра Ц П, і температуру Ц П, і частоту Ц П. Тут можна вибрати всякі там фільтри, наприклад, AIDA шістдесят чотири, і буде показуватися всі ядра ем, центрального процесора. Просто треба знати. А, і ще одне. Оцей один відсоток low, максимальний F P S і все інше. От давайте подивимося. У мене тут стоїть перевизначте назву графіка. Якщо я виберу і заберу це, і тут один відсоток low заберу, то воно буде в мене в, е, там, де основний F P S показується. І так можна плутатись. Щоб цього не було, можна перевизначити і прописати. Наприклад, один відсоток low. Копіюємо цю штуку один відсоток low і вставляємо її сюди. Вставити, застосувати. І тепер воно один відсоток low показує нижче. А, те ж саме з максимальним е, середнім F P S. Копіюємо і вставляємо. Застосувати. Все. І тоді у вас не буде ніяких проблем. Ну, зрозуміло, що тут знаходиться. Щоб вивести, наприклад, графік ем, фреймтайма, ем, тут є така функція, як ем, можна поставити графік або графік з текстом, або просто текст. І тепер воно показується текстом. От він, тридцять три мілісекунди. Дуже просто, не треба ніяких проблем, головне розуміти, що вам треба. Ну і показує всі безкоштовні ем, альтернативи. Чи які альтернативи? Це все а, безкоштовне. Напевно, все інше платне, але я про них поки не знаю. Є там деякі програми платні, але я про них розказувати не буду, навіть в іншому блозі, тому що, тому що нема сенсу, якщо є безкоштовні. А, так, M S I Afterburner — це програма для розгону любих відеокарт, але з цим треба бути обережним. Якщо не використовувати розгін, то налаштувати показники можна собі спокійно. На рахунок Nvidia Up або Adrenaline — це чудова альтернатива тих, хто не хоче а, лізти куди не треба. Або, наприклад, Xbox Game Bar ще простіше, але в нього є деякі мінуси, наприклад, а, Vulkan, да, ай пі Vulkan, за чого а, не виводяться показники а, поверх гри. Це було в мене в R D R два, а, наскільки пам'ятаю. І тоді я використовував іншу. Є ще Steam. Давай поговоримо про Steam. Ну що, відкриваючи Steam, заходимо в налаштування, заходимо у грі і тут бачимо нову фічу. А це після оновлення рівень деталізації продуктивності. Якась цікава локалізація. І тут можна вибрати значення кадрів в секунду, детальніше показники, детальніше показ кадрів в секунду, використання Ц П та Г П. А, неважливо, вибираємо це і врубаємо лаунчер Кіберпанк, тому що я гру запускати не хочу. І що ми тут бачимо? Кадрів в секунду, якби показується. А, і продуктивність Ц П центрального процесора п'ятнадцять, а тридцять п'ять, що це? Ну, коротше, це все треба вивчати. Ну, те, що в Steam вже є свій, е, свої показники, не тільки F P S, це дуже е, цінно, на мою думку.
Але шкода, що тільки в Steam. Кажуть, що в Steam є тепер не тільки кадрів в секунду, але й показує, наприклад, ем, скільки у вас кадрів в секунду і скільки згенерованих кадрів. Напевно, це воно це от і є. Це треба буде тестити. Але знайте, що це є в Steam. Ну що, дякую всім за те, що дивилися. Надіюсь, вам відео це сподобалось. Воно було для вас інформативно. Хочу подякувати спонсорів з каналу. Це Макс Фелікс, це е, Дон е, Патрон, який е, зараз у війську, Кусанагі Т В, Ден теж задонив на день народження каналу тисячу гривень, Макс Фелікс м, теж задонив, е, Ведмедик задонила і багато-багато інших, які теж маленькими донатами підіймають мій канал. Спонсорський у мене немає, у мене є тільки приват-конверт. І на цьому добре, як то кажуть. Перш ніж донатити мені, якщо хочете стати спонсором, спочатку задонатьте Збройним силам України, це саме головне, бо вони нас захищають. І те, що мені військові, такі як Дон Патрон і Косунагі Т В донять, це, звичайно, їх хвала, але їм треба теж допомога. Ну, користуюсь нагодою, якби я зараз збираю на п'ятдесят шістдесят або на дев'яносто шістдесят X T. Треба вже більше, ніж вісім гігабайт моєї. І я свою хочу продати сорок шістдесят, але поки виставив ціну дванадцять тисяч, цього а, недостатньо, якби. Недостатньо, тому що а, відеокарта п'ятдесят шістдесят коштує двадцять три тисячі, а відеокарта дев'яносто шістдесят двадцять одну тисячу, ну, може десь за двадцять, неважливо, но брати її я не хочу, бо це Radeon. І тому, якби, мені треба допомога спонсорів. Якщо хочете стати спонсором каналу, допомогти мені взяти п'ятдесят шістдесят Ti, то я буду не проти. Ну все. Всім гарного настрою. І я рідко, а, коли попрошайничаю на стрімі, ще рідше я це роблю у відео. Часи такі. Будемо завершити відео. Дякую всім, що дивилися. Всім гарного настрою. І до наступної прямої трансляції.